Мешканці мікрорайону Яр, що в Полтаві, просять міську владу облаштувати пішохідні доріжки вздовж вулиці Білоцерківської. Кажуть, ця дорога одна з головних, бо веде як до міста, так і на виїзд з обласного центру. Тут щодня до школи ходять діти. Крім того, у будинках поруч проживає багато літніх людей, для яких відсутність зручних тротуарів є значною проблемою, переконує місцева жителька пані Лідія.
Тут великий підйом і великий спуск. Машини дуже різко розганяються і там, і, і туди, і назад. І коли діти їздять чи на велосипедах, чи йдуть пішком, це дуже опасно. Ми дуже за безпеку цих дітей особливо переживаємо.
Дана вулиця – центральна дорога мікрорайону з інтенсивним рухом автомобілів. Щоб не потрапити під колеса автівок, пішоходам доводиться йти необлаштованим узбіччям, яке часто є в заростях, говорить мешканка мікрорайону Яр Світлана Коршун.
Обіцяли тут тротуар зробити вже дуже давно, але зробили кусок тротуара там ближче біля Царського села. От, і все, далі попіарилися і забули, але ж мешканці хочуть ходити безпечно не тільки біля Царського села, а якби по всьому яру. Ну, от ми вирішили так, ініціативна група в нас почала з ці-, з цієї куска дороги, але в майбутньому ми хочемо зробити такий тротуар, закільцювати по всьому району.
Аби влада Полтави звернула увагу на цю проблему, місцевий житель Микола Нестеренко на сайті міської ради зареєстрував відповідну петицію. В ній просить не лише про облаштування пішохідної доріжки по Білоцерківській, а й про освітлення цієї ділянки.
Освітлення по вулицях Яр є, наприклад, вулиця Лубенська, два роки назад поміняли фонарі. Е, інші вулички є. А це центральна вулиця, як бачите, має стовби, але освітлення немає. Звернення писали мешканці, тобто є листи, є відповіді. Ну, на даний момент нема.
Нині збір голосів під петицією номер сімсот тридцять один ще триває.
Після того, як петиція набере необхідних двісті п'ятдесят голосів, це питання винесуть на постійну комісію з питань містобудування та архітектури.